Порядку денного, щоб сесія обласної ради, не витрачавши час на формування порядку денного, відповідно вже мала що розглядати в залі. Ви всі були свідками попереднього разу, і це, на жаль, не вперше. У нас є проблеми з кворумом президії, тому що депутати з тих чи інших причин, наші колеги не можуть прибути в той час і бути присутніми і в різних формах, скажімо, які передбачені регламентом для участі в президії, відповідно для того, щоб забезпечити її функціональність, діяльність і відповідно прийняти відповідні рішення. Я цілком підтримую сьогодні ініціативу голови фракції «За майбутнє». Повірте, що це вкрай необхідна річ, щоб сесія обласної ради зустрічалася і працювала набагато частіше і збиралися депутати. Воно, відповідно, активізує роботу і в комісіях, тому що в нас комісії також не завжди системно працюють, скажімо, по графіку, а часом під вже якусь там плюс-мінус зрозумілу дату сесії. Але враховуючи те, що сьогодні є складність збору президії, я не хотіла би думати і вірити в те, що це є штучно створені такі умови, які не дають президії якісно і законно працювати і виконувати свої повноваження, наділені їм регламентом і рішенням обласної ради. Тому в порядку анонсу, напевно, буду озвучувати про те, що якщо ми собі домовляємося, а нам за це голосувати, я так розумію, не потрібно, а просто на джентльменських засадах ми домовляємося, що ми системніше працюємо на рівні комісій депутатських, активніше працюємо на рівні депутатських комісій, відповідно проводимо частіше засідання сесій. Я буду тоді використовувати механізм, який не потребує проведення президії, і буду оголошувати позачергові сесії відповідно до свого розпорядження, якщо ми не зможемо збиратися як первинний орган для проведення сесії. Дякую.
Якщо можна, додатково ще додам від себе, бо дійсно ми можемо застосовувати такий достойний інструмент, як скликання позачергову сесію, коли ініціює їх або голова обласної ради, чи голова адміністрації, чи 28 наших депутатів. Інше питання, що ми маємо розуміти, які б не були обставини, форс-мажор чи війна, яка зараз нас спіткала, ми всі сюди прийшли не відбувати номер, а працювати. Ті, хто не мають можливості або не хочуть, ну, прошу пишуть заяву на складання повноважень, так як декілька наших вагових колег-депутатів зробили.
Беруть приклад з інших, які написали тут заяву.
І єдина інша проблема – це виборча комісія, якою, думаю, з часом все налагодиться і мало би бути поповнення кількісне, якісне нашого депутатського корпусу, але це зовсім інше. Разом з тим, хочу наголосити на тому, що, зокрема, через те, що ми рідше збираємося, У нас є кілька проєктів рішень, які ми вчасно не розглянули, зокрема від наших колег-депутатів, які розглядали це на комісіях, про інформацію профільних наших департаментів, про звіти за попередні періоди. Тому це важливо, щоб ми збиралися частіше. Якщо ми на цю сесію вже нема актуальності їх виносити, то на наступні періоди це буде точно актуально і залежить від того, чи ми будемо проводити сесії чи ні. Це якісна робота нашого депутатського корпусу. Що від себе хочу дати? Три пропозиції до порядку денного. Ми їх обговорювали попередньо, ви їх анонсували так само на попередньому нашому засіданні, там у нас президія не зібралась. В нас незабаром вступає в дію закон про медіа, який був прийнятий Верховною Радою 13 грудня 2022 року. Він прямо стосується нашого комунального підприємства телерадіокомпанії «Перший Західний». Зважаючи на те, що ми зареєстрували, вже кілька є проєктів рішень від ініціатив, від комісії, від депутатів обласної ради про те, щоб навести лад з редакційною радою, наголошую, не втручаючись політично в редакційну політику нашого телерадіоканалу, а навести лад, бо у нас там присутні депутати з попередніх каденцій, які явно вже не зацікавлені працювати в інституції Львівської обласної ради. Тому в мене є пропозиція, щоб ми не чекали періоду, що ми розглянемо, ми будемо це розглядати до сесії, це питання якісно по кількісному складу, по якісному, хто буде включений, але щоб ми вже включили в порядок денний питання про проекти рішення. І це нас буде стимулювати, щоб ми якісно попрацювали до 14 березня і все-таки розглянули це питання на цій сесії, бо потім, якщо ми не розглянемо зараз, то після того, як буде імплементований це закон про медіа в дію, нам вже буде запізно вже постфактум робити. Тому є пропозиція, щоб ми включили в порядок денний під номером 5 проект рішення номер 181 ПР від 15.03.2021 року, тобто вже два роки пройшло від того, як він був зареєстрований, про внесення змін до редакційного статуту, затвердженого рішенням Львівської обласної ради від 4.12.2008 року номер 744 зі змінами. Наголошую, що ви ініціювали, щоб зустрілися всі суб'єкти.
Я нагадую головам фракцій, що ми сьогодні збираємося по цьому питанню після засідання президії стосовно редакційної ради. Є ще щось?
Ні, це якраз говорю, що це якісно підштовхне всіх суб'єктів
Колеги, важливо, щоб хоча б, ну, як мінімум голови фракцій, які сьогодні будуть дискутувати над цим питанням після засідання президії, почитали закон про медіа Він суттєво, ну, скажімо, визначає відповідний механізм і процедуру стосовно саме формування редакційної ради нашого комунального підприємства.
обласної.
Хочу нагадати, що закон входить в дію 31 березня, і чи є сьогодні, ну, скажімо, можливо, і є як мінімум для того, щоб відповідну дискусію відкрити і почати майданчик для обговорювання, точно сьогодні це є важливо і на часі. Але дуже важливо, що закон про медіа, який сьогодні є прийнятий, він дуже чітко визначає процедуру відбору саме і кількісного складу представників до редакційної ради тих чи інших політичних сил. Тому я вважаю, що, ну, звичайно, зараз поставлю на голосування про включення в порядок денний саме цього питання, але важливо, щоб ми сьогодні це питання обговорили вже після президії за участю всіх керівників фракцій. Так, дякую. Ставлю дану пропозицію. Будь ласка, Святослав Шеремета.
Я перепрошую, це є рішення комісії чи це є рішення депутатів, ви пропонуєте?
Я пропоную проект 181 ПР, це перший, який був зареєстрований, це за нашою ініціативою.
Ні, ну, шановне товариство, я хочу сказати наступну річ. Якщо ми будемо йти з такими підходами, тоді комісії нам не потрібні. Тому що є профільні комісії, які відповідають за певні галузі. І є декілька проєктів рішень, в тому числі напрацьоване рішення профільної комісії. Скажімо, я розумію, що ми не наполягали активно на те, щоб це питання розглядати, бо ми розуміли, що немає консенсусу між головами фракцій по кількісному складу і по представництву. Тому що це було, так би мовити, рішення в майбутньому проходження даного питання і більшості в залі. Але якщо ми будемо включати в порядок денний не рішення профільної комісії, це буде, мені здається, вже суттєве порушення регламенту і, відповідно, це буде неправильно з точки зору підходу.
Це не порушення регламенту.
Дивіться, я вважаю, що ми маємо проголосувати як мінімум за три ініціативи, тому що у нас є три проекти рішень. У нас є проект рішення, ініційований фракцією «За майбутнє», у нас є проект рішення, ініційований профільною комісією, у нас є проект рішення, ініційований депутатом обласної ради Захаром Омеляном. Тому, напевно, що за кожне з тих проектів рішень ми б мали голосувати. Хоча на попередньому нашому зібранні, яке, на жаль, протокольно ніяк не відображено, тому що нам не вистачило голосів для кворуму, ми обговорили те, що варто і доцільно провести відповідні консультації на рівні голів фракцій, а тоді об'єднати в один проект рішення і винести на розгляд сесії обласної ради один консолідований проект рішення.
Думка моя З цього приводу, якщо можна. Пан Святослав, нема питання, чи це від комісії, чи це ініціатива депутатів, чи депутатської фракції. Немає різниці. Питання якісне – це наповнення складу і заміна тих членів редакційної ради, які фактично вже 2 роки не виконують свої функції. Різниця між тими трьома проектами рішень – це є в кількості представників від обласної ради, це є, чи буде це 3, чи 5, чи 7. Ми це можемо правити з голосу на сесії проект рішень будь-який, чи наш, чи ваш, чи інший. Я не бачу в тому суттєвої зміни, просто питання, що 185-й проект рішення зареєстрований вже 2 роки. І ми ж можемо його автоматично включати відповідно до норми статті 29.1, там де передбачено, що якщо він більше 90 днів включений, він є офіційно зареєстрований, він може включатися в порядок денний сесії. Але для того, щоб був консенсус, я ж наголосив, що у нас має бути якісна дискусія щодо цього питання. Ми ж розуміємо, що без якісного обговорення цього питання цей проект рішення не пройде на сесію. Тому закликаємо.
Ну, власне, я тому і пропоную, щоб ми вийшли консенсусом, але за основу взяли проект рішення комісії. Ми його можемо міняти, вдосконалювати, але дійсно, ну, я вважаю, що нелогічно є, коли є проект рішення від профільної комісії, яка безпосередньо наділена цілою обласною радою відповідати за дану галузь і віддавати перевагу іншому. Бо, зрештою, проект рішення, який був вами запропонований, він не був підтриманий на комісії.
Ну, я так розумію, що він не був предметом розгляду на комісії.
Ні, він був предметом розгляду, але було інший проект рішення на основі того, що були також і предмети розгляду.
Але не був підтриманий. Шановні колеги, дивіться, ну, я ставлю це на голосування, але ще раз наголошую, якщо ми йдемо шляхом включення окремо проекту рішення, яке ініційоване фракцією «Голос», то логічно ставити на голосування всі три проекти рішення, які мають бути включені в порядок денний.
Ставлю
Хай буде, хай буде.
Ну, прошу?
Ні, ви нам записали, але хай буде.
Що?
Фракція має бути.
Ой, ну так фракція «Голос» також подавала. Захар Маляник також був ініціатором одного з проектів рішення.
Але то, ну, одне з
Одне з.
Мені здається, нам треба включити проект рішення, напрацювати спільний і вийти в сесійний зал з відповідним, ну, з відповідно консолідованим рішенням.
Так? Тому, можливо, ми об'єднаємо там, скажімо, всі три номери проекту рішення і просто включимо в порядок денний питання щодо формування редакційної ради. Так?
І всіх доповідачів.
І всіх доповідачів. І майбутніх членів редакційної ради.
І сесія депутати визначить.
Я так, шановне товариство, хто слухає і не до кінця розуміє, бо так виглядає, що всі, що не за столом сидять, не розуміють, про що така гостра дискусія і важлива. Є три ідентичних проекти рішення, які абсолютно не несуть змістового навантаження з точки зору діяльності редакційної ради. Мова йде про кількісний склад редакційної ради.
І персональний.
Тому, ну, так, прошу?
І персональний склад.
Персональний, звичайно, в тому числі склад. Тому шкода, що ми не дискутуємо над насправді більше завданнями цієї редакційної ради, що би вона мала робити і як би вона мала формувати інформаційну політику на Львівщині. Ми говоримо виключно про персональний склад і кількісний склад редакційної ради.
Думаю, що знайдемо ми порозуміння і спільні точки дотику на рівні голів фракцій, бо точно за 2,5 роки вже не раз такі дискусії тривали, але в нас завжди вдавалося консолідоване рішення знаходити і приймати. Тому, шановні колеги, ставимо три проекти рішення на голосування. Ставимо один, от давайте визначаємося.
Один, бо ми ще раз зауважу, що немає якісних змін між проектами рішень. Питання щодо кількісного складу, який ми обговоримо, але як запобіжник.
Але в даному випадку я погоджуюсь, що голова комісії також може, скажімо, ініціювати і свій проект рішення.
Звичайно, але голова комісії, дивіться, була ініціатива депутатів, бо комісія не розглядала це питання, не вважала його за потрібне.
Ага.
Ми зареєстрували, щоб навести порядок. Ми зараз говоримо про якісне наповнення редакційної ради, ми не можемо про це говорити, поки не буде кількісного представництва від всього депутатського корпусу.
Ага. Угу.
Там є присутні люди, які ми поважаємо, але вони не представляють обласну раду. Як ми можемо говорити про якісне
Ну, не всі. Не всі.
Так, крім пані Параски, погоджуюсь.
Так.
Тому питання, ну, це меншість, скажімо так. Тому питання не принципово, що ми стимулювали розгляд цього питання, бо він 2 роки вже висить, і ми так далі його відкладаємо в довгу шухляду, і далі будемо і ми зараз знову не включимо це питання, воно пройде ще рік часу, а вже на п'ятому році каденції, ну, ми згадаємо, дійсно треба якийсь порядок наводити з нашим комунальним підприємством. Тому це принципова наша позиція, що ми включаємо.
Дивіться, я ставлю це питання на голосування, але ще раз скажу, 31 березня вступає в дію закон про медіа, який чітко виписує весь механізм формування редакційної ради. І ми насправді зараз займаємося підміною понять, пане Тарасе. Але це так ремарочка, я ставлю на голосування. Ставлю на голосування пропозицію голови фракції «За майбутнє» стосовно включення в порядок денний проекту рішення про внесення змін до редакційної ради нашого комунального підприємства «Перший західний». Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
6, 7, 8.
Дякую. Які ще пропозиції до порядку денного? Рішення не прийнято.
Не прийнято. Наступні дві пропозиції, які ми